Мені здається, я в одній з попередніх програм розказував вам смішну історію про те, як Жогла плутали з священником, ні? Розказував, ну дійсно, він візуально дуже схожий на святого отця, знаєте, йому тільки рясу вдінь. От, я розказував ту історію, і до мене підійшов один чоловік нещодавно і каже мені: Сергій, каже, ви в своєму шоу «Вар'яти» дозволяєте собі аж занадто жартувати про церкву і про священників. Священники, каже, то святі люди, про них не можна жартувати. І я йому кажу: чоловіче, боронь Боже, Боже збав, ми ніколи не жартуємо про хороших священників. Ми жартуємо тільки про менеджерів закритого акціонерного товариства «Церква». І давайте відверто, панове, вони дають нам на то підстави. Ну чесно, я от дуже люблю іноді пройтись тут у нас в столиці, слава Богу, є одна дуже е, така велична, релігійна, православна святиня. Я дуже люблю туди приходити, але я приходжу туди не милуватися розкішшю церков, їх архітектурою. Я приходжу туди подивитися на парковку. Там на парковці запаркований бюджет Тернопільської області за два роки. І, і то дійсно великий цирк, друзі, тому що на моїх очах то трапилося, коли виходить один отець, він сідає в свою Беху ікс п'ять намолену. Він сідає за кермо, отак плечем притискає телефон верту, а там, знаєте, такий гідропідсилювач керма, що м-м-м, і рукою отак от вирулює, вирулює з парковки. А баби стоять під церквою і думають, що їх благословляють, попадали перед бехою і б'ють поклони. Ну як не ржати? А коли я жив в Тернополі, мені було двадцять один рік, і я відчув в собі потребу піти посповідатися. Мені то часом теж прокидається, не думайте. Я не міг поїхати до своєї рідної церкви в село Вишневець. А в мене був знайомий священник, хлопчина, молодий фактично, та в Тернополі. І він мені сказав, каже: Сергій, не переживай, прийди, я тебе висповідаю. Ось тобі адреса, приходь завтра на дев'яту ранку. Наступного дня о дев'ятій ранку я прийшов за тою адресою, стою і дивлюся, а я перед магазином джинсового одягу. Я заходжу туди, а там мій друг священник в ризі. Я кажу, а я перепрошую, а, а він каже, ну ти ж знаєш, в мене поки що свого храму немає, а тут мені виділили куточок, я зробив там капличку. Я кажу, і що робити? Він каже, йдемо в крайню примірочну.
Ми заходимо в крайню примірочну, він розсовує шторки, і я дивлюсь, там дійсно, там ікони, свічки горять, все дуже так гарно. Ми зайшли туди, зачинилися. А, ну, треба от приступати до сповіді, а тут в сусідній е, примірочній якась дівка не може влізти в джинси, <laughs> знаєте, і вона, вона крекче, вона стогне. Ну, атмосфера, м'яко кажучи, не сприяла тому, щоб я розказав все, що мене наболіло. Вочевидь, мій товариш священник помітив, що я був не зовсім щирий, і він сказав мені: я бачу, що ти трохи зажатий, давай продовжимо нашу бесіду у неформальній обстановці. Я сказав, звичайно, і ми прийшли в генделик з назвою «Газда». Ми вели бесіду, і я сказав: отче, я маю великий клопіт, мені двадцять один рік, отче, я люблю жінок. Часом вони відповідають мені взаємністю, а православна церква засуджує дошлюбний секс. Що мені робити, отче? А далі відбувалося так. Зробив священник і сказав: Серега, Біблію писали дві тисячі років тому, тоді були зовсім другі поняття. Друзі, знаєте, а в нас в шоу-бізнесі теж є свої поняття. І одне залізне правило шоу-бізнесу полягає в наступному. Дві зірки одинакового рівня не можуть одночасно перебувати на одній сцені. Тому я зараз з неї схожу, а на ній зараз з'являться всі вар'яти і Олександр Педан. Але чекайте, я не сказав найсмішніше. Мініатюра називається «Вмирає старий Педан».
О, діти мої, діти мої, підійдіть до мене.
Що, тато? Що, батько, що?
А що вас так багато?
А пам'ятаєш, як ти колись по Україні їздив з проектами «Підйом» і «Кабріоліто»?
Ви не можете бути всі моїми дітьми. Зі мною ще їздив Притула.
Не переживай, батьку, біля Притули ще більше буде стояти.
Діти, я хочу, щоб ви продовжили мою справу і стали ведучими. Всі.
Батько, ти тільки скажи нам, як попасти в шоу-бізнес.
Через ліжко.
То ти туди попав через ліжко?
Ні. Я попав через камеді.
А в камеді?
А в камеді через ліжко.
Підійдіть ближче. От як ми зробимо. Я зараз візьму в руку велику хлібину. І кожен з вас вломить від неї шматочок. І чий шматочок буде більшим, той і після моєї смерті буде головним в нашій родині.
Він в бреду. Він думає, що весілля веде.
Точно, в бреду.
Ігорчику, хочу, щоб ти, ти мав успішну кар'єру, як у мене.
Але як? Як мені таким стати, батьку?
Треба мати підвішений язик.
То для того, щоб багато говори, говорити?
І говорити також. Фреймут. Де Фреймут? Я хочу побачити Фреймут. Де вона?
Вона вже на Діскавері.
Чуєш? А чого вже?
Вона спочатку була на О Т один, потім на Інтері, на Охоті і рибалці, на Футбол два.
Ага. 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 І? І що на Дискавері?
Діскавері – то єдиний канал, з яким вона ще не судилася.
Розкажу вам анекдот. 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 Дітки в садочку не викидають після прививки ватку. А знаєте що? Чо, чо? Бо вона пахне татом. Правда, я смішний?
Так, так. Дуже, дуже.
Смішніший за Зеленського?
Ну, зато ти вищий.
Смішніший за Притулу?
Так, так, так.
Так.
Притула. Хочу побачити Притулу. Привезіть Притулу.
Притулу! Притулу. При, приверзіть. Притулу. Притулу.
Здоров, патлатий.
Здоров, стара сива дитина.
Мушу сказати тобі дещо дуже важливе.
Я знаю, Фреймут на Діскавері.
І ще. Я продав нас на корпоратив.
Ми знову будемо лежати голі на столі і з нас палочками будуть їсти суші.
Ні. Нафтогаз вже нас давно не замовляє. На жаль. Ми будемо ведучими.
Я не можу.
Платять повний гонорар.
Я не можу.
В доларах.
Я не можу такого пропустити. Зоряний гість Вар'яти шоу Олександр Педан.
Дякую.
Ну, друзі, як сказав би будь-хто на моєму місці, а зараз я на своєму місці, давайте від Педана перейдемо до смішного. А... Отже, уявіть собі ситуацію. Друзі вирішили своєму корішу зробити приємний сюрприз на день народження і замовили стриптизерку, яку запхали в торт. І забули про торт і про стриптизерку. Ранок наступного дня. Та сама квартира.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Вася, Віталій.
Віталік.
Happy birthday to you. Ту-ту, ту-ту.
Я щось не поняв.
Не поняв? З днем народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти зі мною похмелись.
Ти хто?
Я стриптизерка, та, що мала з торта вискакувати.
А де торт?
В мені.
А чого така п'яна?
Торт був п'яна вишня.
Чи ж ти себе взагалі в зеркало бачила? Ти що там в памперсі чи що?
Я сутку в торті сиділа, там не можна.
А, а волосся що посмалене?
Ну ви ж, придурки, свічки на торті палили, а я в торті була. Значить, мені заплатили, я мушу свої гроші відробити. Сідай і дивися.
Давай.
All that I have is all that you've given me.
Did you never worry that I come to depend on?
Так, стоп, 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 стоп.
А скажи, а що ти хотів, щоб я повільно роздівалася чи зразу труси скинула?
Ти що ж, збиралась з себе труси зняти?
З тебе.
Ні, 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 ні. Давайте тако, давайте я трошки доплачу, да?
Так.
І ми з вами будемо прощатися. Так, будь ласка.
Дякую. Дай цьом.
До побачення.
В нас буде побачення.
Не буде ніякого побачення.
Ти що, мене кидаєш?
Так, будь ласка, жіночко, я, я вас взагалі навіть не знаю, розумієте?
Я Сніжана.
Галя, йдіть додому, будь ласка.
А звідки ви знаєте, що я Галя?
По татуїровках на пальцях.
Поняла. А можете дати ще мезим?
Нашу.
Я сьогодні в армян на дні народження з барана вискакую, а вони його в вині маринували.
Добре, зараз пошукаю вам мезим.
Мезиму мені.
А може п'ятдесят грам, що ли, вам налить? Давайте, присідайте, вип'ємо.
Віталій Тильний Владця! Ви знаєте, я